Раз у рік чотирилапівці збираються разом і влаштовують дефіле домашніх улюбленців. До початку показу діляться досвідом утримання своїх підопічних, консультуються з більш досвідченими колегами.
Потім вони спілкуються поза межами цієї зали один з одним, як краще утримувати, які є проблеми, інформують один одного. І це сприяє дружбі між дітьми і між батьками.
За 10 років своєї роботи клуб об'єднав більше 300 любителів домашніх тварин. На конкурс запросили 30 найкращих. Найбільше представлено котів – пухнастих і не дуже, породистих і без породи. Кіт Фунтик готується до презентації. А це Алан, шотландський висловухий. За паспортом він Горацій. Господарка вихваляє свого підопічного.
Он очень добрый, но бывает игривый только вечером. Я его очень люблю за то, что он такой спокойный и никого никогда не обидит.
Віталій на конкурсі без своєї улюблениці. Його кішка Ліза захворіла. Про неї хлопець підготував відеоролик.
Я їй даю їсти кожного дня. Люблю її.
Серед компанії котів кілька хом'яків. Це Мультик. Вирізняється доброю вдачею. За це господарка облаштувала йому шикарні апартаменти.
Должно быть колесо, поилка, кормушка, лесенки должны быть. Ну и домик, спальный домик, в котором он может запрятаться.
Поки одні учасники спокійно чекають своєї черги, інші поспішають показати себе.
Попугай наш, хочет его укусить.
Такса Жорик та ось цей кріль – це підопічні сім'ї Баранових. Кожного з них люблять по-своєму.
Кролик, він більше до людини, він лагідний, він спокійний, і в нього набираєшся спокою. І такси веселості, вона грайлива така.
А от Роман – прихильник шиншил, у нього їх троє. Це Ромео. Про догляд за ними хлопець знає все.
Живуть вони до 20 років. Ну, вони красиві, вони дуже різкі такі, вони сильно люблять бігати, пригати.
Цьогоріч екзотичних тварин на конкурсі не так багато, розповідає керівник клубу. У попередні роки були і кози, і навіть таргани.
Приносили в банках палочників. Це найекзотичніше для нас всіх, тому що вони взагалі не нашої полоси мешканці. Вони схожі на палички, вони їдять пелюстки троянд або традисканції. Були у нас мадагаскарські таракани.
За хорошу поведінку господарі обіцяють потішити своїх улюбленців смачненьким. Ірина Дєдушева, Володимир Волок. День за днем.